Конструкція це завжди болото, срань, рвань. Там показують ідеальні стройки, знаєте, в інстаграмах чіткі, там все у них чітко, красиво. Це ідеальні стройки лише в інстаграмі бувають, і то це хата, що розвалювалася, що ми її врятували. І от таке гамніще кругом під ногами. От воно розвалювалося, замінили фундаменти. Фух. Зробили електричну гідроізоляцію тут. Дренаж зробили під хату, бо є якісь підшкурні води. І дренаж звели через щебень зразу в каналізаційний. Замінили стіни тут. Закріпили стіни оці сітками. От зараз виводимо геометрію під вже сухо під ногами. Тут було таке мокре, аж такий запах тут був, бо під хату затікало, розвалило хату все.